Всім привіт! Я Віка, це мої книги, і сьогодні ми з вами поговоримо про книжкові покупки червня та липня. У мене тут надзвичайно велика цифра. Тут сорок книг. <laughs> Я не знаю, як так вийшло. Можливо, через те, що в мене був день народження, можливо, через те, що я частково продала свої видання і на їх місце купила новинки. Ем, давайте просто розглянемо все і детальніше розберемо. Хочу почати з однієї великої стопочки. Це уф, вісім книг і «Темна вежа» Стівена Кінга. Я би сказала, що це мій улюблений автор і однозначно його культовий цикл. Покладу, трошки важко тримати. Цикл з вісьми книг, «Стрілець», перша частина. І цей цикл розповідає нам про Роланда, який є останній зі свого роду, який одержимий одною ціллю – це темна вежа. Що таке темна вежа? Хто такий Роланд? Чому він одержимий цією вежею? Які в нього будуть пригоди на шляху до цієї темної вежі? Ви зможете поба- прочитати <laughs> в цій книжці. Насправді, це суміш вестерну, жаху, стімпанку, наукової фантастики і фентезі, якщо я не помиляюся. Тобто тут ціла купа всього цікавого. Стівен Кінг зробив надзвичайно велику роботу. Тут більше ніж чотири тисячі сторінок і вісім книжок, по-моєму, сім циклових, одна позациклова. До речі, позациклову я так і не прочитала. Мені треба надолужувати. Я читала колись цю книжку е, кілька років тому, я прочитала весь цикл, читала його е, українською мовою. В мене було <laughs> досить таке вже затягане е, видання, яке я купила вже на о ел ікс. І я собі вирішила оновити, купити всі вісім частин, і посприяв цьому мій улюблений чоловік. А взагалі цикл я зараз перечитую, я вже на третій частині, і мені він дуже подобається. Я для себе знаходжу кожен раз щось новеньке, що я не пам'ятаю, або навпаки деякі сюжетні лінії мені здаються цікавішими, ніж були до того. Я б сказала, що це просто як нове дихання для мене в цьому циклі. Це перечитування маю на увазі. І я сподіваюся, що до кінця року все-таки дочитаю все. А мені буде цікаво почути, що вам взагалі цікаво почитати більше про цей цикл. Можливо, ви хочете додаткову інформацію. Якщо так, то я це зроблю. Прочитаю і зроблю якийсь детальніший розбір всіх, всіх вісьми частин. Чекаю від вас фідбеку. Наступний цикл подарувала мені Катя. Ну, трошки не так, вона мені подарувала сертифікат, а я собі купила вже цей цикл. Дуже давно його хотіла і нарешті просто отримала можливість. Вийшла третя частина, і я вирішила все. Я, вона має бути в мене на поличках, щоб я була спокійна, що точно вона в мене буде, тираж не закінчиться, і я прочитаю її рано чи пізно. Це Лю Цисінь і «Проблема трьох тіл» трилогія. Вона надзвичайно гарна. Я просто дивлюся на ось ці обкладинки, на оці кольори. Це щось неймовірне, як на мене. Просто, просто щось прекрасне.
Це наукова фантастика, китайська наукова фантастика, яка відбувається в часи революції. І секретна військова база надсилає сигнали для встановлення контактів з інопланетянами, але одна з інопланетних цивілізацій перехоплює сигнал і починає планувати своє вторгнення. Я дуже-дуже-дуже давно хотіла ці книжки, і, чесно, мені би хотілося цього року їх прочитати. Однак я не впевнена, я буду дивитися по своєму настрою, тому що е, насправді з плануванням у мене величезні проблеми. Я як тільки щось планую, одразу перестаю хотіти його читати. І це вже не перший раз таке. Скільки разів в інстаграмі я писала свої плани, я практично нічого не можу виконати. Тут, напевно, суть в тому тільки, щоб написати ці плани. Е, я сподіваюся, що все-таки в мене трапиться настрій на цю книжку, тому що я знаю, що тут багато філософії, і тут взагалі такі часом нелегка подача, але я не знаю, можливо, я помиляюся. Теж напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте щодо цих книжечок, як вони вам, чи ви читали їх, чи плануєте читати. Якщо читали, то наскільки легко вони вам йшли, бо от мені це було б дуже-дуже цінно почути. Так, а ми рухаємося з вами далі. Наступна книжка подарована мені Танією на день народження, і це «Мізері» Стівена Кінга румунською мовою. Ви спитаєте, а чому? Чому румунська мова, Віка? Однак, тут досить така цікавенька історія. Я вже давно почала збирати Стівена Кінга англійською, я його потрішки купую, оскільки видання доволі недешеві. Мені дуже подобаються саме тверді обкладинки найбільше, англійською я збираю саме в твердих. А цього року у мене з'явилася традиція і сильне бажання ем, після відвідин ем, Угорщини купити Стівена Кінга угорською, купити гарне видання, ось, ось тут воно в мене. Ось, і після того я зрозуміла, що мені би хотілося відвідувати різні країни або отримувати якісь сувеніри від друзів з різних, різних країн, саме, саме Стівена Кінга. Таня про це знала і побалувала мене такою красою. Я думаю, Мізері відомо всім. Це один з найкультовіших романів Стівена Кінга в жанрі психологічний трилер. Дії відбуваються взимку, і дуже класно, насправді, і атмосферно читати теж цю книжку, коли на дворі холодно, бо це прям якось додає такої атмосфери, як на мене. А, а отож, книжка розповідає нам про відомого письменника Пола Шелдона, який потрапляє в аварію і який ламає ноги. Однак його рятує його палка шанувальниця Енні Вілкс, яка працює медсестрою. Енні відвозить Пола до себе додому, і коли Пол приходить в себе і розуміє, що він хоче вибратися і поїхати додому або десь в лікарню, він розуміє, що він опиняється ув'язненим в цьому будинку з дуже неврівноваженою Енні, яка більш на все цікавиться романами Пола і головною героїнею Мізері.
Що буде далі? Що трапиться з Романом Пола? Що йому доведеться робити, щоб врятувати своє життя? Ви можете дізнатися, якщо прочитаєте цю книжку. Я її обожнюю насправді, і дуже-дуже всім раджу, якщо ви ще не читали, якщо ви любите трилери, це, напевно, must-have для того, щоб прочитати, тому що містики тут абсолютно немає, але тут є доволі жорсткі моменти, і ти постійно якби будеш так йорзати на, на стільчику через те, що ти будеш думати, боже, ну що ж там далі буде, а що з ним станеться? І от, от ця от напруга, реально Кінг дуже класно її витримує. Я обожнюю цей роман. А продовжимо ми гарячою новинкою від Стівена Кінга «Біллі Саммерс». Я дуже довго і дуже давно чекала цю книжку, і я її вже прочитала, спойлер. <laughs> Вона мені дуже сподобалась, спойлер. <laughs> Взагалі, це роман, який я починала читати ще минулого року, продовжувала цього, але через війну була змушена відкласти. Я читала його в оригіналі. І ось нарешті я дочекалася від ка ес де. Прекрасне, прекрасне видання. Я дуже люблю видання від ка ес де. Ось. Давайте детальніше розберемо, про що саме книжка. Роман розповість нам про Біллі Саммерса, професійного кілера, який вирішив відійти від справ, і він вирішив на кінець взяти собі одне завдання. Це, на перший погляд, дуже просте завдання. Ось, але Біллі якось нюхом відчуває, що щось має піти не так, як в старих фільмах, що називається. Ем, і справді його справа виявляється заплутаною, ем, і Біллі змушений тікати. Що з ним далі буде, кого він зустріне і чим обернеться ця вся загадкова справа, ви можете дізнатися, якщо прочитаєте цю книжку. Я би сказала, що цей роман підійде для всіх, хто любить трилери, психологічні трилери, якісь заплутані кримінальні драми. Це просто супер. Це підійде для всіх, хто хоче познайомитися зі Стівеном Кінгом, не знає, з чого підступитися, не хоче читати його містику. Я раджу, одним словом, класний роман. Я детальніше розповім про нього в прочитаному. Продовжити хочу досить незвично, тому що коли я читала роман Біллі Саммерс Стівена Кінга, він там дуже багато роздумував, говорив про Еміля Золя і роман Терезу Ракен. Терезу Ракен, не знаю насправді, як наголошується. Однак українською Терезу Ракен я не знайшла і вирішила, що хочу ознайомитися з Золя, але знайшла українською роман «Дамське щастя». Я вже теж його прочитала, прочитала буквально сьогодні, і я в захваті, чесно. Це просто одна з моїх улюблених книг, <laughs> напевно, тепер класичних. Дуже-дуже класно. Напевно, одразу спадає на думку, що ця книжка дуже слащава, романтична, жіноча література і все таке. Однак «Дамське щастя» – це назва магазину. Роман розповість нам про юну Деніс, яка разом зі своїми братами переїжджає до Парижу в пошуках кращої долі.
Вона влаштовується продавчинею в магазин «Дамське щастя», і, і власник магазину Октав Муре, він доволі таки експресивний персонаж, який викликає невдоволення його конкурентів, тому що Октав перший, хто ем, дозволяє собі ем, різні відділи в магазинах, які поступово його розширює і якому насправді дуже-дуже сильно щастить, він отримує багато прибутку. І сам роман розповість нам про становлення Деніс, яка там працює, про те, як вона завойовує цей магазин, про те, як відбуваються торги в Парижі того часу, взагалі про любовну лінію Октава та Деніс. Я скажу чесно, я е, з такою опаскою трошки брала, якби, напевно, не Стівен Кінг, я би довго-довго не приглянулась би до Золя, тому що я сама думала на початку, що це щось може таке романтичне, не дуже цікаве, більш таке, альо, знаєте, жіноча література, якийсь любовний романчик, я таке насправді не дуже люблю. Однак ця книжка мене дуже здивувала, тому що тут більше всього приділяється уваги магазинам, тому, як ведеться покупки, як ведеться торги, як Октав Муре розпоряджається капіталом, як він ем, хоче ем, розрекламувати свій магазин, про те, які фішки робить магазин для того, щоб збільшити кількість покупців. Це дуже-дуже цікаво, і про це читати теж надзвичайно захоплююче. Роман чимось нагадав мені Теодора Драйзера і його, взагалі його романи, тому що Драйзер так само детально описує судову систему, а Еміль Золя тут описав просто торги. Я не хочу дуже багато вам розповідати про цей роман, <laughs> тому що я можу захопитися. Давайте залишимо теж для прочитаного, але одним словом, це, це дуже класна книжка. Купуйте. Далі покажу вам трішки містики і Алістера Кровлі, і його місяч, місячну дитину. Про те, щоб не купувати цей роман, навіть мови не було, <laughs> тому що це видавництво Жупанського, це моя улюблена серія майстри готичної прози, яка в мене повністю зібрана, яку я потрошки підчитую. В ній насправді багато всяких оповідань, тому я не можу так залпом прям всю серію прочитати. Однак я потрошку рухаюся. <laughs> Я не знаю, коли прочитала анотацію, я нічого не зрозуміла, я не знаю, на що розраховувати, сподіваюся взагалі, що мені сподобається. Однак я знаю, що персона Алістера Кровлі взагалі доволі така неоднозначна. Якщо я не помиляюсь, то його визнали найгіршою людиною того часу, чи щось таке, принаймні в той період, коли він жив. В романі «Місячна дитина» ми дізнаємося про молодого мага, який вступає в протистояння з орденом Темної ложі, члени якого використовують магічні практики та ризикують зруйнувати рівновагу всього світу. Що мене зацікавило, так це те, що прототипом головного героя виступає сам автор Алістер Кровлі. Він був довгий час членом культу Золотого Ложа, якщо не помиляюсь, і там були ще такі письменники, як Єйтс, Меріт та Макен. Ось, до речі, частина теж видані як майстри готичної прози видавництва Жупанського. Ось, тому будемо читати, будемо дізнаватися. Дуже цікаво зробити свій висновок після того, як прочитаю книжку. Але обкладинка, ну, просто подивіться на цю красу. Це любов однозначно.
Наступну книжку, яку я не могла не купити, це Джей Крістофф та Безніч. Взагалі, в мене кілька моїх друзів, які читали цей роман, кажуть, що він дуже їм сподобався. Я знаю, що це Young Adult, але це Young Adult вісімнадцять плюс, тому сподіваюся, що там буде щось, що мене зацікавить, принаймні буде багато крові, це точно знаю. <laughs> Ось, а там буде видно, не знаю, ну, прочитаємо, зробимо висновки. Сам роман розповість нам про Мію Карвере, яка в юному віці втрачає все найдорожче в житті, і відтоді її єдине бажання – це помститися за втрачене. Мія стає професійною вбивцею і починає творити історію свого життя. Анотація, як на мене, така доволі банальна. В принципі, ну, таке вже ми десь бачили, багато де читали, не знаю. Тому це мене трошки не вражає. Я взяла цю книжку тільки через те, що вона дуже гарно видана, і через те, що мене мої друзі сказали, що вона мені може сподобатись. Отож, прочитаю, зроблю висновки. Проте не знаю, коли буду читати, тому що маю, ну, хочу, хочу мати настрій на цю книжку. Не думаю, що її можна взяти просто так і прочитати. Ну, <laughs> не знаю, <laughs> буде видно. Далі покажу вам книжку Миколи Гоголя «Вечорниці на хуторі близь Диканьки» від видавництва Терра Інкогніта українською мовою, переклад Юрія Винничука. Це дуже красиве видання, як на мене. Незважаючи на те, що воно невеличкого формату, я б сказала, що це навіть подарункове видання, тому що тут дуже гарна якість самих сторінок, прекрасна палітурка, неймовірні ілюстрації. Я, я закохана одним словом. Ось, ви знаєте, що цей роман розповість нам про Диканьку, про село, його жителів та різні містичні та не тільки події, які відбуваються тут. Я вже читала Миколу Гоголя цього року, навіть цю саму книжку, читала в оригіналі російською, так, але я зрозуміла, що не хочу тримати жодної книжки російською мовою в себе на поличках, і Гоголь, я вважаю Гоголя українським автором, я хочу його читати українською. Тому дуже рада, що видавництво Терра Інкогніта переклало цю книжку. Я маю змогу насолодитися не тільки прекрасними ілюстраціями, а й чудовим текстом. Мені здається, що саме так би мав звучати Гоголь, якби ем, не було би Росії. <laughs> Сподіваюся, що книжка мені теж сподобається українською, будемо смакувати. Взагалі, я би хотіла її прочитати, напевно, десь взимку, в грудні або наступного року вже на Різдво. Думаю, буде, буде якраз атмосферно. Далі буде трішки української сучасної літератури та роман «Тіні» Марічки Крижанівської. Насправді, з цим романом в мене доволі цікава історія, тому що я побачила його в інстаграмі, прочитала анотацію, зрозуміла, що книжка має бути в мене, <laughs> і побачила, що її ніде немає. Це було дуже весело, тому що я бігала, шукала по різним магазинам і, на щастя, натрапила на це видання в онлайн-магазині за вигідною ціною, одразу придбала, і, слава Богу, книжка була в наявності. Тоді б я не знаю, що робила. Зараз, напевно, її і якось і, і ніде не знайдеш. Ось.
Сам роман розповість нам про зйомки фільму «Тіні забутих предків» в одній часовій лінії, про те, як група журналістів приїжджає до Карпат, бере різні інтерв'ю, спілкується з різними жителями і дізнається, що частина фільму цього відбулася насправді. Ось, а в другій часовій лінії, яка відбувається в прадавніх часах, ми справді дізнаємося, що ж відбулося насправді, яка там історія містична криється. Ось, дуже-дуже цікава анотація і дуже-дуже легкий роман, насправді, я починала читати, я прочитала десь сто сторінок, однак я, як завжди, відволіклася, переключилася на іншу книжку, про цю забула, треба <laughs> надолужити, і, напевно, мені доведеться прочитати з самого початку, тому що я вже не пам'ятаю всіх деталей, а там все насправді дуже гарно описано і хочеться прям мати знову цілісну картину про те, що буде. Підкажіть, чи буде вам цікаво, якщо я прочитаю її, можливо, зробити якийсь читацький щоденник, щось такого плану. Я чекаю від вас якихось вражень і в коментарях. Якщо ви читали, теж дайте знати, мені буде цікаво почути вашу думку щодо цієї книжки. Наступну маленьку книжечку я взяла чисто через те, що вона була на сайті разом з тінями Марічки Крижанівської. Я побачила цю обкладинку, це Корнелія Надії Мориквас. Ось я <laughs> на той час теж не знала, про що ця книжка особливо, але я така, ай, давай візьмемо, тут гарна ціна, типу, давай почитаємо, будемо, будемо знати більше трішки. Крім того, вона справді малюсінька, тому що ж тут читати насправді. Книжка розповість нам про красуню Корнелію, яка закохана в Петра Карманського поета. І я насправді не дуже люблю любовні романи, однак ця книжка заінтригувала мене тим, що вона обіцяє мені побут галичан тридцятих-п'ятдесятих років минулого століття. А це насправді мені дуже цікаво. Якщо ця книжка дасть мені трішки історичного такого побуту, історичного огляду, це буде прям дуже-дуже добре. Ось, я не знаю, я не читала відгуки, не знаю, як роман мені піде, не піде, як взагалі, якщо теж читали, дайте мені знати, мені буде теж дуже цікаво почути. Я сподіваюся, що вона буде хоч трішки цікава, принаймні на свою ціну. А от на роман Енн Тайлер я заглядаюся доволі давно. Я чула, що ця авторка пише прикольні психологічні твори з незвичними персонажами, ставить їх в цікаві ситуації, і взагалі доволі це все проникливо написано. Я люблю такі романи, люблю, знаєте, просто шматочок життя одного героя, його якусь проблему, яку він вирішує. Зазвичай це дуже цікаво. Тому в мене на руках «Турист мимоволі». Ну, крім того, ще оця обкладинка просто, це, цей коргі, ця дубка, це, це щось неймовірне, як на мене, правда? Мейкон Лірі – педант, який ненавидить подорожувати, але заробляє тим, що пише путівники для туристів. Ем, він втрачає сина і від нього йде дружина. Тож Мейкон перед таким вибором свого життя Він має абсолютно кардинально його поміняти і зробити якісь конкретні і важливі вибори, які зможуть визначити його майбутнє. Якщо коротко про анотацію, то це якось так. Я сподіваюся, що тут буде просто класний психологічний твір. Ем, щось затишне, цікаве, можливо, трішки гумору. Сподіваюся, він теж тут буде, тому що якісь невеличкі е, смішні моменти зазвичай роз, е, якось розбавляють оцю всю трагедію і е, якісь психологічні страждання головного героя, так? Можливо, він буде якимось впертим, дивакуватим, його буде щось дратувати, це буде дуже класно. Ось, е, якщо ви теж читали, дайте мені знати. Я сподіваюся, що книжка мені сподобається. З такою обкладинкою, ну вона ж не має не сподобатись, правда? Далі на черзі англійський детектив від авторки Етель Ліни Вайт «Гвинтові сходи». Книжка розповість нам про Англію, а саме Уельс. В глухій місцині відбувається вбивство дівчат. Наша головна героїня Гелен рахує, що вона в відносній безпеці, тому що вона працює покоївкою у великому маєтку, де багато людей, де двері наглухо зачиняються вночі, і все має бути наче добре. Однак одного вечора всі жителі поступово зникають один за одним, і Гелен розуміє, що маніяк полює і за нею. Що буде далі, ви можете прочитати в цій книжці. Я взяла цю книжку з Києва до Рівного, коли їхала в потягу, прочитала за кілька годин і трішки розчарувалася, тому що насправді вона доволі слабувата, персонажі не дуже цікаві, діалоги теж не дуже цікаві, і розв'язка якась ніяка, якщо чесно. Ось, але, можливо, ви любите якісь такі легкі романчики, вона йде дуже легко, і ви можете прочитати її буквально за дві години, чесно, нічого не втратите, якщо не купите, але якщо хочете щось таке легке, можете взяти. Останнє покажу вам книжку Харукі Муракамі, про що я говорю, коли говорю про біг. Я її теж вже встигла прочитати, і це однозначна любов. Я дуже люблю Харукі Муракамі, я читала не один роман у нього, і я закохана в його творчість, в його письмо, яке воно просте, яке воно глибоке водночас, так? Тому мені було цікаво дізнатися більше про автора. Ця книжка – це саме автобіографічні моменти з життя автора. Тут він пише про біг, тут він пише про письменництво, про те, як біг впливає на письменництво, про те, як він, про що він думає, коли він бігає, так? Про те, як він готується до марафонів. Напевно, більше всього, ясне діло, приділяється уваги саме бігу, тому що це одне з найбільших хобі Муракамі, про те, що він марафонець насправді, він дуже багато брав в цьому участь. Ось. І він не один марафон пробіг, він, здається, досі бігає. Ось, тому, якщо ви хочете просто глибше дізнатися про свого улюбленого автора, якщо це Муракамі у вас теж, або якщо ви взагалі шукаєте натхнення, як почати бігати, ви можете теж взяти цю книжку, тому що вона насправді дуже легка, маленька, але дуже глибока, як і все в творчості Муракамі. Сподіваюся, що його далі продовжуватимуть видавати, і ми побачимо ще не один твор українською мовою.
На цьому перша частина ролика підходить до кінця. Я дуже дякую, що ви були зі мною. Діліться в коментарях, можливо, ви читали щось з мого переліку, або тільки плануєте купити та прочитати. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися. Також ви можете підписатися на мій інстаграм, там, до речі, зараз проходить розіграш двох сертифікатів Якабу, можливо, вам теж це буде цікаво. А я з вами не прощаюся, а всіх обіймаю і до зустрічі!